Вітаю, це «Думка», і сьогодні ми поговоримо про діяльність Національної гвардії України, а саме відділення соціального супроводу. І сьогодні у нас в гостях у нашій студії підполковник, начальник відділення соціального супроводу секції персоналу військової частини тридцять нуль п'ять Національної гвардії України Олена Коноваленкова. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Думаю, що розпочати нашу розмову потрібно з загального питання про те, чим взагалі займається відділення соціального супроводу, коли воно було створено, можливо, з якою метою.
Е, Соціальний супровід – це комплексна соціальна послуга для осіб та членів сімей постраждалої категорії. Соціальний супровід у саме лавах Національної гвардії України був створений у дві тисячі двадцять третьому році, розуміючи те, що все ж таки у нас на даний час воєнний стан іде і дуже достатньо велика кількість санітарних втрат, я маю на увазі поранення, також військовослужбовці, які проходять військову службу, на жаль, іноді зникають безвісти, потрапляють в полон страни агресора.
Угу.
І з метою надання оцих послуг членам сімей, військовослужбовцям, які отримали поранення, була создана саме соціальна служба по всіх військових частинах Національної гвардії України.
Чи можемо ми проговорити саме ті категорії, під які, які підпадають під супровід соціальний?
А, і ще раз наголошую е, увагу на тому, що це постраждала категорія. Тобто ми працюємо з членами сімей загиблих військовослужбовців, працюємо з категорією е, членів сімей безвісті зниклих, е, захоплених в полон, е, також звільнених з полону.
Угу.
Е, Надаємо достатньо велику кількість послуг. Що стосується, як приклад, якщо людина, військовослужбовець загинув, спілкування з родиною починається саме з нашої служби.
Угу.
Тобто з самого початку це повідомлення в телефонному,
Підтримка в телефонному режимі, напевно, так?
так, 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 підтримка в телефонному режимі, Всі консультації або при особистій зустрічі, або також в телефонному режимі, до складання навіть звичайних заяв, щоб родині було легше з цими бюрократичними схемами.
Моментами стикатися, так.
Так, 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 так. І тому відділення соціального супроводу всі ці обов'язки взяло на себе. Це також стосується не тільки надання там допомоги е, у складанні там заяв і, і так далі. Це надання допомоги е, у реабілітації членів сімей, е, також поранених військовослужбовців. Це стосується всій е, категорії постраждалих. І ще раз акцентую на цьому увагу.
Давайте поговоримо, напевно, якраз про першу категорію, на якій ми трошки зупинилися. Супровід сімей загиблих. З чого він починається і наскільки мені відомо, що саме відділення соціального супроводу, воно займається збором, підготовкою, збором документів для того, щоб родині якнайшвидше почали приходити виплати на загиблого оборонця. Який це процес взагалі?
Ну, початково е, наші дії починаються з того, що е, відповідно до донесення командира військової частини ми отримуємо інформацію стосовно загибелі військовослужбовця. Відповідно, е, саме відділення соціального супроводу повідомляє е, близьких осіб, які е, в подальшому будуть з нами співпрацювати, які ми в подальшому будемо надавати всі допомогу, всі послуги стосовно поховання військовослужбовця, стосовно отримання всіх необхідних документів для того, щоб в подальшому сім'ї, члени сімей загиблих могли отримувати одноразову грошову допомогу.
В якому вона, яка це сума грошової допомоги?
На сьогоднішній час чинним законодавством встановлено військовослужбовець, який загинув під час виконання бойових завдань, це досить велика сума, п'ятнадцять мільйонів
Угу.
гривень, відповідно.
Які документи для цього потрібно підготувати родині?
З самого початку ми, ми е, готуємо, ну, по-перше, відповідно до чинного законодавства, члени сімей е, загиблих мають право на отримання його е, грошового забезпечення На е, мі- місяць загибелі. Ем, ем, Мають право на отрима- на отримання м, недоотриманого речового майна, яке належало військовослужбовцю за час проходження служби. Ем, м, е, Компенсація за невикористані ем, щорічні основні та е, ем, додаткові відпустки як учасникам бойових дій, а також е, матеріальну допомогу на оздоровлення, якщо військовослужбовець не скористався під час проходження е, е, служби в е, році загибелі м, цією допомогою, цією компенсацією, та також матеріальною допомогою для вирішення соціально-побутових питань е, на рік загибелі.
Скільки взагалі часу йде якраз від е, цього моменту, коли сім'я, родина дізнається про загибель е, свого близь-, своєї близької людини, так, і до моменту, коли вони мають можливість вже отримати таку виплату?
Е, Ви знаєте, на початку е, було е, м, важкувато з самого початку. На даний час у нас ж це вже налагоджено, цей процес. Ми співпрацюємо е, дуже швидко. Е, декілька е, відділень задіяно під цей процес, як відділення е, охорони праці, які надають відповідні документи, там акти, е, медичне забезпечення, е, за рахунок якого ми отримуємо постанову військово-лікарських комісій. Е, Як тільки надходять ці документи, е, це, м, ну, е, максимум воно доходить до півтора-два місяці з моменту загибелі.
Достатньо швидко. <clears throat> А взагалі буває таке, що відділення соціального супроводу займається не тільки а, моментами оформлення документів, а ще й, наприклад, психологічної якоїсь допомоги, бо зрозуміло, що окрім допомоги, наприклад, а, у роботі з документацією, е, таким родинам ще й важко психологічно, в те вони втрачають близьку людину.
Так, так.
Чи потребують вони психологічної допомоги, підтримки?
Так, це обов'язкова процедура. Е, Хочу вам повідомити е, в першу чергу те, що е, м, відділення соціального супроводу, е, м, сам колектив всього цього відділення – це комунікабельні люди. Е, Вміння спілкуватися е, м, е, допомагає нам скоріше м, Підібрати нужні слова членам родин загиблих.
Угу.
Не тільки загиблих, постраждала категорія. Е, е, Дивіться, у військових частинах Національної гвардії України м, е, є відділення психологічного забезпечення, які працюють саме в цьому напрямку. Вони безпосередньо надають свої психологічні послуги. Також е, у нас є реабілітація з психологічної підтримки, М, є навіть е, м, е, табори відпочинку, де вони зможуть отримати саме психологічну е, підтримку.
А, наскільки мені відомо, відділення соціального супроводу також займається і питаннями поховання охоронців та оборонців, а, усіма питаннями, так, а, м, скажімо так, усього процесу. Як він проходить, що в нього входить теж?
Так, м, мабуть, е, одна з головних е, цих процедур е, після повідомлення членів сімей м, про загибель військовослужбовця, е, військова ч- частина ем, вже е, за рахунок е, договору, який був складений з, з початку повномасштабного вторгнення, має е, е, можливість е, домовлятися з м, ритуальними е, службами про надання ритуальних послуг з е, приводу поховання військовослужбовців. Якщо це військовослужбовець, який проживав е, в Харкові та Харківській області, е, поховання ми здійснюємо е, на вісімнадцятому кладовищі Алеї Слави. Відповідно, якщо військовослужбовець проживав в іншому регіоні, то за домовленістю з іншими військовими частинами е, по регіонах м, поховання відбувається саме за місцем п- е, проживання, скоріш за все, так, або побажання е, рідних е, в плані того, щоб його заховати там, де вони виявили бажання все ж таки його поховати.
Проживання.
М, е, До п- процесу поховання залучаються е, саме е, військовий оркестр військової частини, почетна вар- варта обов'язкова е, та капеланська служба, які м, е, надають саме свої послуги е, в період здійснення поховання військовослужбовця.
І витрати всі також вони...
Витрати на е, поховання е, військова частина всі е, бере на себе.
Родині нічого не потрібно робити, просто приходити.
Не потрібно, ні, ні.
Давайте поговоримо про ще одне питання до іншої категорії, скажімо так, оборонців, яким потрібна допомога, до про поранених оборонців. Як саме надходить інформація, як підтримуєте їх в процесі відновлення, що їм потрібно взагалі, які, які у них потреби?
Е, Дивіться, будь-яка інформація, яка наход- надходить е, до е, будь-якого відділення е, у військовій частині, вона надходить за рахунок е, донесення, е, яке е, робиться командиром військової частини. Тобто, е, отримавши донесення командира військової частини, е, відразу ж е, м, е, будь-яке відділення, задіяне до е, м, цього процесу, е, воно починає е, робити якісь дії. Що стосується відділення соціального супроводу, то е, в- м, у нас є е, двічі на міс-, на неділю. Ем, якщо військовослужбовець потрапляє у нас у медичний заклад, лікарняний заклад е, міста Харків або Харківської області, то це обов'язкова процедура відвідування. Після е, отримання інформації е, стосовно м, поранення е, будь-якого військовослужбовця, е, м, е, відділенням соціального супроводу відразу ж приймається річ- рішення стосовно е, відвідування е, е, даного військовослужбовця е, в саме медичних закладах міста Харків або Харківської області. А, Для, м, з метою м, встановлення е, м, будь-яких питань проблемних, які виникають, е, можливо, під час лікування, е, можливо, е, не дай Боже, витрачання будь-яких коштів. Тобто це все вирішується вже на місці. М, Всі проблемні питання е, ми намагаємось е, якомога швидше е, м, вирішити, щоб військовослужбовець м, не е, мав е, те, так, турбуватися так, е, за е, е, ті проблеми, які виникають під час його лікування.
Турбуватися про якісь такі моменти. А чого вони найбільше, можливо, потребують? Можливо, матеріально, можливо, психологічно. Про що вони можуть попросити, наприклад?
Ем, м, Я повинна повідомити, що, в принципі, е, відповідно до чинного законодавства, військовослужбовець, який отримав поранення е, під час е, м, виконання бойових завдань та е, потрапив до лікарняного закладу, за, до- м, за період свого лікування він буде отримувати в повному обсязі а, грошове забезпечення і також додаткову нагаро- винагороду в розмірі ста тисяч.
Саме акцентую увагу на, е, за весь період свого лікування, пов'язаного з його пораненням.
Це саме щодо матеріальних, так, питань. А якщо психологічно, наприклад, можливо, буває таке, що людина, що м, ви приходите до людини і вона...
Матеріальних, так. Так, якщо ми в- під час спілкування е, розуміємо, що дана е, особа потребує все ж таки більш е, ем, м, психологічної ем, уваги, е, психологічної підтримки, е, то е, у нас є, і ще раз кажу, відділення е, психологічного забезпечення, які також двічі на е, неділю е, приїздять до е, м, е, військовослужбовців і надають їм саме такі послуги.
Тобто вони окремо їздять, так?
Так, так, так.
Угу. А щодо реабілітації, окрім лікування, ще бувають і випадки, коли а, військовим потрібна реабілітація. Тут теж є допомога з боку соціального супроводу.
А, е, так, обов'язково е, м, хочу е, е, підкреслити, що е, після проходження обов'язкового лікування, пов'язаного з пораненням, військовослужбовець м, м, направляється на проходження військово-лікарської комісії для е, визначення його, е, м, скажімо, е, втрати працездатності е, на момент поранення, можливо, надання йому відпустки за станом здоров'я. Е, Це вже визначає лікар в е, кількості е, е, кількох діб ця буде відпустка. Ем, м, Також е, є м, відпустки для направлення до е, реабілітаційного центру для подальшого лікування або, можливо, е, проходження реабілітації, якщо ем, поранення було більш тяжким.
А, якщо про, говорити про а, роботу відділення соціального супроводу з приводу а, військових, які потрапили в полон або були звільнені з полону, що це саме теж за робота, яка допомога надається?
А, Якщо військовослужбовці потрапили у полон, е, зазвичай е, відділенням соціального супроводу від, відразу ж е, ми починаємо контактувати з близькими особами, е, надаємо інформацію, зв'язуємось обов'язково з координаційними штабами, які не раз у неділю нам надають інформацію стосовно е, перебування е, м, Військовослужбовця, який був захоплений в полон е, на території е, Російської Федерації м, в будь-якому місті.
Угу.
Якщо що Росія, е, ем, Російська Федерація підтверджує факт перебування в полоні його, то, можливо, вони навіть іноді, не завжди, але іноді надають інформацію стосовно їх місця е, перебування. М, е, Обов'язково відразу ж після е, надходження такої інформації ми зв'язуємося з ем, родичами, надаємо їм, е, з- опять же, допомогу е, у складанні заяв, тому що вони мають право на отримання грошового забезпечення, яке належить військовослужбовцям, які потрапили в полон або зникли безвісті. Зараз е, відбулися зміни в е, деяких законодавчих актах. Е, Раніше е, грошове забезпечення, яке е, належить військовослужбовцям, які м, зникли безвісті або потрапили у полон, мали право отримувати дружини, а в разі відсутності е, ці кошти розподілялись між ем, членами сімей першої ланки, скажімо так, назвемо, е, то зараз, е, відповідно до цієї зміни, е, більш м, е, м, вірно були зроблені розподіли між членами сімей е, першої ланки, а у разі відсутності першої ланки між членами сімей другої ланки. А, І, е, наприклад, якщо військовослужбовець е, був захоплений в полон, м, по поверненню е, з полону він мог не отримати жодної копійки, тому що по закону всі кошти належали, е, наприклад, там, або його дружини, або е, е, батькам, е, то зараз було розподілено зовсім по-інакшому. Зараз п'ятдесят відсотків грошового забезпечення, яке належить військовослужбовцю, воно буде знаходитись на депонентах військової частини, а після е, виходу з полону е, він обов'язково зможе з- отримати ці кошти. А п'ятдесят відсотків будуть розподілені рівнозначними частками між членами сім'ї першої ланки, а у разі відсутності першої, то будуть отримувати другої. Опять же, якщо е, це дозволяє чинне законодавство.
Мгм. Зрозуміло. А ще одне питання про допомогу та роботу саме з дітьми, а, тих е, оборонців, які, по-перше, загинули, або потрапили у полон, або були поранені і так далі. А що саме може, на що можуть розраховувати батьки, м, там, або дружина, так, щоб отримали їхні діти?
Е, Протягом всього періоду часу можу вам е, сказати таку інформацію, що Національна гвардія в цілому має можливість спілкуватися з усіма міжнародними організаціями, які нам надають допомогу для того, щоб ми могли членів сімей постраждалої категорії, саме дружин, можливо, батьків, дітей, направляти на, в табори відпочинку або разом, або окремо для дітей у нас є, є табори відпочинку. Це в основному за кордоном.
Мгм.
А також, а також е, у нас в нашій державі дуже гарні є табори відпочинки, відпочинку на заході нашої країни. Е, Я е, з метою збереження безпеки е, все ж таки не буду називати місця перебування цих діток, але так, дуже багато цьому приділяється уваги, і дітки у нас декілька разів у рік можуть їздити на відпочинок, як в зимовий, так і в літній період часу.
А, мгм. Окрім цього, ще є питання щодо допомоги з навчанням. Я чула, що відділення соціального супроводу також займається допомогою у влаштуванні у школи або, можливо, а, в університети. Як з цим питанням? Чи є така допомога дійсно?
Так, дійсно, якщо це стосується військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових дій, та й не тільки, смерть вона може бути як пов'язана з виконанням бойових дій, а може як буде як наслідок тих бойових дій, людина не витримала і померла природньою смертю. Надається всім допомога.
Мгм.
І ем, в минулому році у нас е, була розроблена програма е, Міністерством внутрішніх справ. А, і були відкриті ліцеї е, військово-патріотичного виховання е, при системі М В С для, саме для таких діток е, постраждалої категорії, які першочергово мали право на вступ до цих ліцеїв. І досить велика кількість наших діток, вони вже навчаються. В цьому році вони закінчують перший курс цього навчального закладу. Після закінчення таких ліцеїв вони вже будуть мати, скажімо так, зелене світло для того, щоб в подальшому йти і отримати вищу освіту, вибрати будь-яку іншу спеціальність саме в силових структурах. Окрім цього, в Національній гвардії України є свій навчальний заклад, Академія Національної гвардії України, яка випускає своїх курсантів, які потім, відповідно, стають вже у нас офіцерами, досвідченими, фаховими, стають до лав Національної гвардії України. Їх таких дуже багато у нас, які хлопці, які позакінчували навіть у двадцять другому році навчальні заклади саме цю академію. Це дійсно справжні патріоти нашої держави, справжні офіцери, які на, і на даний час виконують завдання в зоні проведення бойових дій на території нашої держави і не тільки.
А чи є така ж допомога, наприклад, а, якщо дитина вже більш дорослого віку, так, і планує вступати у заклади вищої освіти? Чи є така допомога, підтримка, наприклад, якщо вони вирішили вступати саме до Академії Національної гвардії або, можливо, до іншого якогось вишу?
Так, під час спілкування з членами родин ми в обов'язковому порядку, якщо ми бачимо, що вже, скажімо так, від, вік підходить, він відпускний, і ми вже починаємо телефонувати батькам, запитувати, пропонуємо їм, щоб вони вступали саме в цю академію, в нашу Національної гвардії. І не тільки, бо структура ем ве ес, вона досить велика. Тому ми все ж таки пропонуємо, щоб вони продовжили шлях свого батька або навіть іноді і матері.
Давайте наостанок більш позитивне питання про підтримку діточок на свята. Чи є така?
Це обов'язкова процедура і, як приклад, в минулому році всі члени сімей постраждалої категорії військовослужбовців ми відділенням соціального супроводу згуртувалися, навіть об'їхали всі, всю Харківську область, щоб особисто вручити подарунки на всі свята новорічні Також на День Святого Миколая. Їздили особисто вручали. Що стосується діток, які проживають у нас в інших регіонах, то це обов'язкове направлення за місцем проживання було цих подарунків. Почули дуже багато слів вдячності, дійсно. І ви знаєте, це був, мабуть, самий, була сама велика нагорода. Це нагорода, це велика вдячність саме від дітей.
Альона Василівна, дуже дякую вам за таку інформативну розмову, за надану інформацію. А у нашій студії була підполковник, начальник відділення соціального супроводу секції персоналу військової частини тридцять нуль п'ять Національної гвардії України Олена Коноваленкова. На все добре, це була «Думка».